Триває 819-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1300 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 22 травня окупаційні війська Росії втратили 496 370 військових, 7 611 танків, 14 721 бойову броньовану машину, 12 820 артилерійських систем, 1077 реактивних систем вогню, 812 засобів ППО, 354 літаки, 326 гелікоптерів, 10 346 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2208 крилатих ракет, 27 кораблів, 17 442 одиниці автомобільної техніки та 2090 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.